На сьогодні завершилася передислокація основних сил антитерористичної операції з-під Дебальцевого. Під прикриттям механізованих і артилерійських підрозділів Збройних сил особовий склад і техніка вийшли з району виконання завдань. Загалом близько двох з половиною тисяч військовослужбовців та майже вісімсот одиниць техніки після проведення маршових дій зайняли позиції поблизу Артемівська. Президент України, Верховний головнокомандувач прийняв рішення відзначити нагородами воїнів, які проявили мужність і героїзм при проведенні цієї операції. В той же час, після нічного затишшя, продовжились обстріли наших позицій на інших напрямках. Так, найбільша активність противника зафіксована на Донецькому напрямку. Тут терористи двічі з градів обстріляли Піски, з мінометів та артилерії Авдіївку та Опитне. На Маріупольському напрямку мінометних ударів ворога зазнало селище Широкіно.
Рада національної безпеки та оборони України проситиме Є С та О О Н розгорнути на території України операцію з підтримання миру і безпеки. Про таке рішення Ер Ен Бе О повідомив Олександр Турчинов.
Відповідне прийнято рішення про звернення до Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу стосовно розгортання території України операцій з підтримання миру та безпеки. Йдеться про те, що Міністерство закордонних справ підготовило звернення. Ми сподіваємося, що Верховна Рада також підтримує це рішення. Щодо звернення до Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, до Європейського Союзу щодо введення миротворчих контингентів до України.
Також вирішено внести зміни до закону про воєнний стан та створити воєнний кабінет при Ер Ен Бе О.
Військовий батальйону «Артемівськ» розповів про бої в Дебальцевому. За його словами, українську армію атакували терористи, найвірогідніше вихідці з Кавказу.
дев'ять тридцять, дев'ять, дев'ять тридцять ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть е, бойовики. Тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо зарослий бородою, але вони досить були заросші і відчувалися такі явно кавказької національності.
Наразі виведення військ з Дебальцевого триває. За даними прес-центру АТО, близько дев'яноста відсотків особового складу залишило окуповану територію.
Протягом шести місяців особовий склад сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади виконує надскладні завдання в зоні АТО. За успішне проведення бойових операцій близько сотні бійців отримали нагороди і премії.
Бригада задачу свою виконала в повному обсязі, в повному обсязі.
Ніхто з бійців нікуди не відійшов, не оставив свої позиції.
За виявлений героїзм і високий професіоналізм під час бойових дій в Дебальцевому президент України присвоїв командиру бригади Сергію Шапталі звання Герой України.
Я вам дякую за зразкове виконання бойового завдання, за мужність і героїзм, який ви продемонстрували протягом, скільки це було, шість чи більше місяців? Шість. Яку мужньо тримала оборону Дебальцева.
Нині воїнів-героїв чекають вдома на Закарпатті. Після короткого відпочинку вони готові знову захищати батьківщину від ворога.
Ем зе ес Великобританії оприлюднило фотографії, зроблені на сході України, на яких зафіксовані новітні російські системи протиповітряної оборони «Панцир С один». Як стверджують у міністерстві, ці знімки були зроблені двадцять четвертого січня, а також четвертого та п'ятого лютого в Шахтарську та Донецьку. Знімки підписані «Як упізнати російський «Панцир С один», він же Са двадцять два, який не перебуває на озброєнні українських військ. Ці фото – черговий доказ прямої участі російських військ в конфлікті на Сході.
двадцять першого лютого на Михайлівській площі відкриють виставку з символічною назвою «Присутність». На ній будуть представлені докази агресії російських військ на території України. На площі демонструватимуть військову техніку, озброєння та амуніцію, які використовували підрозділи російської регулярної армії та незаконні збройні формування в боях на сході України. Відвідувачі зможуть оцінити масштаби підтримки бойовиків з боку агресора та переконатися у тому, що російська армія бере безпосередню участь у конфлікті на Донбасі.
Великобританія готова надати військову підтримку Україні у разі невиконання Росією Мінських угод. Про це йшлося напередодні під час зустрічі заступника міністра оборони України з представниками британської групи Міжпарламентського союзу.
Британська сторона особливо поцікавилась нагальною матеріально-технічною потребою української сторони. Вони вислухали наші побажання і, зокрема, наголосили, що вони з готовністю будуть розглядати наші пропозиції і навіть, можливо, вони вже близькі до прийняття рішення до постачання літальної зброї до України.
The refusal of the separatists to respect the ceasefire threatens the agreement, as does, as does their denial of access to the area for the O S C E monitors.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Росію вивести свої озброєння та військову техніку з території України. Цитую: «Відмова сепаратистів дотримуватися режиму припинення вогню ставить під загрозу домовленості, досягнуті у Мінську. Російські війська та командування продовжують брати активну участь у конфлікті.
Russian forces, artillery and air defense units are well, uh, I'm sorry, Russian forces, artillery and air defense units, as well as command and control elements, are still active in.
Я закликаю Росію припинити підтримку сепаратистів та вивести свої війська з території України відповідно до Мінських угод».
На полігоні Чорноморський, що на Одещині, тривають польові збори для мобілізованих офіцерів. Невдовзі вони вирушать у зону АТО. Чимало з цих чоловіків пішли до війська добровольцями.
Більшість із них, шістдесят відсотків, самі записувались в воєнкомат, що хочуть проходити службу в Збройних силах України, сорок відсотків тільки по повісткам.
Мне повестка не пришла, я пошел в военкомат и сам ее себе написал и пошел.
Олександр Перовський працював водієм-далекобійником, побував на окупованому Сході. Саме після того він вирішив піти до війська.
Я видел это все, я не хочу, чтобы такое у меня просто дома было, и как бы для этого я туда иду.
На полігоні військовики поновлюють свої знання, тренуються дванадцять годин на добу, найбільше уваги приділяють практиці.
Офіцери, які служили в військових частинах на посадах командирів взводів, будуть навчатися двадцять шість діб. Це вони більшість вісімдесят відсотків занять будуть проводити практичних в полі, така як тактична підготовка, такти-, тактико-спеціальна, розвідувальна, інженерна підготовка, зв'язок, будова та водіння бойової техніки.
Тут успішно готують майбутніх командирів аеромобільних і розвідувальних взводів. Після завершення навчання мобілізовані розпочнуть службу в новостворених частинах.
Із зони АТО повернувся зведений загін повітряних сил Збройних сил України. Воїни півроку боронили нашу державу на Сході. Перебуваючи в епіцентрі подій, бійці не лише утримали під контролем стратегічно важливий об'єкт, а й знищили значну кількість ворожої техніки.
Хочу е, побажати кожному українцю, щоб е, на нашому прикладі е, вклали частинку себе для того, щоб захищати нашу державу, щоб хоча б якось допомагали. Тому що люди, які там знаходяться в відвойованих територіях, дуже просять, щоб ми не, не, не покидали їх.
Усі вони добровольці, майже всім за тридцять. Вдома на них чекають дружини та діти. Олег зовсім скоро стане батьком втретє, сам із Криму.
Мальчик
Виїхав з півострова, тільки-но там розпочався конфлікт.
Это хоть радостно, знаете, радостно, когда.
І відразу в АТО.
Напутствие должно быть, знаете, в сердце в своем, чтобы каждый понял, что он живет в Украине. И это та страна, в которой мы родились. Страну родители не выбирают, и мы должны гордо держать имя своей страны. И вот там стоять за свою страну, ну, не знаю, но это должно быть сердце. Любить просто свою страну и любить каждого, кто здесь живет.
Живими повернулися не всі. Та, за словами бійців, якби не взаємна підтримка, в боях полягло б набагато більше.
Тому що побратими допомагали всім, як кажуть, і словом, і ділом, і плечем. От. То, що там було, да, було дещо важко.
От. Але за допомогою тих хлопців, які тут біля нас, біля мене, воно було легше.
Вразило, знаете что? Что никто никогда не покинул своего поста из наших товарищей. Все стояли до конца. Содружество и підтримка всех со- содружеств войск и артиллерии, и всех. То есть нас, нас поддерживали, и это, это очень приятно, когда мы все вместе. Когда мы все вместе, я думаю, мы победим.
Травматологи Головного військово-клінічного госпіталю Міністерства оборони вперше в Україні провели оперативне втручання на нижній кінцівці із застосуванням клітинної технології оновлення кістки. Таку унікальну допомогу за підтримки данської медичної компанії надали пораненому в зоні АТО офіцеру. Тяжке поранення ніг майор Ігор Чупрун отримав під час вибуху ворожої міни. Праву ногу довелось ампутувати, а за другу лікарі розпочали відчайдушну та тривалу боротьбу. За півроку відважний офіцер переніс більше десятка оперативних втручань. І ось на черзі найвідповідальніше. Восьмисантиметровий дефект кісткової тканини, а по суті відсутність частини кістки, змусив військових травматологів вдатися до проведення незвичної трансплантації.
Каким образом это происходит? Берется губчатая, губчатая аутокость у пациента, ее можно брать либо с дистального метаэпифиза, скажем, либо проксимального метаэпифиза длинной трубчатой кости, можно брать из костей таза, смешивается с фибриновым клеем, который готовится в специальном процессоре из крови пациента. И благодаря этой технологии готовится смесь, которая потом имплантируется в дефекты. Таким вот образом происходит замещение этих зон.
Оперативне втручання умовно складається з двох етапів – вилучення необхідного компоненту з кістки тазу та безпосередньо вживлення виготовленого імплантанту. Ця сучасна технологія відновлення кістки впроваджена в Сполучених Штатах Америки, Данії та Німеччині. В Україні першопроходцями стали військові лікарі.
Я знаю, что здесь высокого класса специалисты работают и были операции и без применения данной технологии, но я рассчитываю, что с применением этой технологии у нас будет новая эра развития регенеративной ортопедии, да, или, скажем так, клеточной ортопедии или биоортопедии, в которой мы период реабилитации будем сокращать, будем меньше использовать чужеродных материалов, а использовать только исключительно силы организма, которые мы берем из его собственной крови.
Ігор Чупрун має надію, що оперативне втручання за новітньою технологією дозволить йому швидше наблизитися до етапу реабілітації та повернутися до активного життя. Сподівається розділити радість офіцера його перших кроків після одужання і наша знімальна група.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди.
Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
Жди меня, и я вернусь. Не жалей добра. Все, кто помнят наизусть, что забыть нельзя.
Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня.
Выпьют горькое вино за помин души, жди и с ними заодно выпить не спеши.
Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло.
Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня.
Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой.